В житті кожного чи кожної настає момент у житті, коли потрібно змінюватися. Змінюватися зовнішньо чи, можливо, внутрішньо. Тому саме зараз для мене прийшов цей час. І я твердо вирішила, що дійсно пора змінитись. Можливо, змінити щось, що допоможе мені стати краще, чи набути певних навичок, знань, умінь або показати свою творчість.
Куди?
Ходімо.
Що вже придумали щось чи що?
Да.
Так, мені вже страшно.
Вам страшно, а нам ні.
Ми вирішила відправити вас на конкурс «Вчитель року». Ну, по-перше, відправити. А що за думка? Чому це ви так вирішили? Я щось не розумію. Почекайте.
Ви розумна. Так. Ви креативна. Ви гарна. Ви дуже весела та добра.
І? І? Навіщо? Я думаю, цього достатньо. Навіщо мені туди йти?
Вчителька.
Ви думаєте, в мене вийде?
Так!
Спробую, спробую.
Вітаю! Я Юлія Сергіївна, вчитель початкової школи Холоднобалківського академічного ліцею номер 3. Так, саме я вирішила йти на конкурс «Вчитель року 2026». Чому? А тому що, мабуть, хочеться дійсно доказати, що я можу, я хочу, що я достойна цього звання. Хочу все-таки, щоб повірили, що молоді теж можуть. Можуть не лише, як то кажуть, в інтернеті все дивитися, а дійсно можуть працювати. В навчальному закладі я працюю вже сьомий рік. І знаєте, дійсно, це моя професія всього мого життя. Я хочу поділитися з вами нашими шкільними буднями. У своїй роботі я дотримуюся свого креда. Зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, а працювати разом – це успіх. Слова американського підприємця Генріха Форда, які запам'яталися мені на все моє життя. Для того, щоб уникати помилок, треба набиратися досвіду. А щоб набиратися досвіду, треба робити помилки. Як будь-який вчитель, я дуже переживаю за своїх учнів, за їх результати у навчанні, за те, якими людьми вони стануть у майбутньому. Тому порівнюю себе із садівником. Як він доглядає молоді саджанці, так і я допомагаю своїм учням тягнутися до світла знань. Тому вірю, що вони виростуть мудрими, здатними примножувати добро. У своїй роботі я стараюсь зробити навчання цікавим. Хочу, щоб діти виросли активними співбесідниками, впевненими в своїх силах та можливостях. Я максимально враховую індивідуальні здібності учня, створюю позитивний мікроклімат, формую свідому, активну особистість та громадянина своєї країни. Відповідно до вимог державного стандарту початкової освіти, учитель початкових класів повинен постійно удосконалювати процес навчання, що дозволяє учням ефективно і якісно засвоювати програмний матеріал. Тому я вважаю, що доцільно використовувати інтерактивні технології. Сучасні здобувачі і здобувачки освіти – це діти покоління Альфа, які є першим повністю цифровим поколінням. Це ті, хто виріс із гаджетами та інтернетом. Тому на своїх уроках я намагаюся дати максимум інформації через інноваційні технології. Застосовуючи інтерактивні технології у навчанні, я вчу дітей ґрунтовно аналізувати навчальну інформацію, творчо підходити до засвоєння навчального матеріалу. Я вчитель нової української школи, тому на уроках я намагаюся використовувати різноманітні методи навчання. До них відноситься робота в групах, робота в парах,
Кубик Блума, щоденні три, робота з цеглинками Лего і багато-багато інших. Обов'язковим для мене є те, щоб діти вміли працювати в групі, розуміли свою значимість в ній, щоб уникали конфліктів, а навпаки, прагнули до діалогу та приходили до спільного рішення. Початкова школа – це перша сходинка, на яку стають шестирічні школярі, піднімаються все вище і вище на шляху до знань. Спогади про першу вчительку, про шкільних друзів та дзвінкі перерви будуть зігрівати їх, коли стануть дорослими. Тому дуже важливо в молодшому шкільному віці закласти в дитину бажання вчитися, поважати старших і допомагати меншим. Саме цього я хочу добитися в результаті. Як класний керівник я приділяю багато уваги формуванню та розвитку колективу. Учні беруть активну участь у житті класу та ліцею. Я постійно наголошую їм про важливість колективної роботи, тому ми часто займаємось виконанням проєктів та групових робіт. У роботі з батьками я дотримуюсь педагогіки партнерства, так як для успішного формування особистості, інноватора та патріота необхідна інтеграція школи та сім'ї, знову ж таки злагоджені стосунки, які побудовані на довірі і розумінні. Батьківські збори – це не про те, як висміяти учнів чи поскаржитись на успішність. Це зустрічі, всеобучі, тренінги та вирішення проблемних ситуацій. Я працюю так, щоб ліцей був місцем спокою для батьків, місцем радості для дітей і місцем творчості для вчителів. Адже разом це не тільки про школу, разом про весь світ.